Привіт! Розглянемо кришку підсвічування номерного знаку Peugeot Citroen. От так вона виглядає. По розмірам у нас тут 61 на 30. Так, тут ще вроді бороздка якась всередині прозора і погано видно, яка в неї геометрія. 26 на... Зараз гляну так. Приблизно на 53. По висоті вона 23. Сама ця майже 50. Так вона виглядає, надрукована на 3D принтері. Ну, як ви бачили, просвічується вона добре. Дякуємо за увагу.